Ну і далі будемо обговорювати ситуацію на фронті. Там впродовж минулої доби зафіксували сто сорок три бойові зіткнення. Найчастіше російські війська атакували на Курахівському та Покровському напрямках. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу на сторінці у Фейсбук.
На Харківському напрямку російська армія чотири рази проводила штурми в районі населеного пункту Вовчанськ. Також авіація противника завдала два удари п'ятьма кабами по цивільній інфраструктурі. Детальніше про ситуацію на Харківському напрямку далі говоримо із начальником групи взаємодії ЗМІ бригади «Гарт» Держприкордонслужби України Олександром Даниленком, який доєднується до нашої розмови. Пане Олександре, вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаю, добрий день.
Яка ситуація станом на ранок, як минула ніч і чи бачите якісь рухи і збільшення інтенсивності дій противника?
Ну, за останній час в смузі оборони прикордонної бригади «Гарт» на Вовчанському напрямку е, особливих змін не відбулося. Ворог з усього наявного озброєння здійснює постійні обстріли. Як завжди, активні безпілотні літальні апарати. Ну, в свою чергу, наша бригада «Гарт» також завдає ударів по фортифікаційним спорудам, бліндажам, складах з боєприпасами, також техніці, живій силі противника. Наші дрони активні, артилерія, міномети. Ну, в общем, одним словом, операція стабільно напружена, але контрольована.
Ну і в Генштабі повідомляють, що поблизу Вовчанська були зафіксовані чотири атаки, чотири спроби російських військових просунутися. Чи можете трохи розповісти, що відомо про такі атаки, як вони виглядали, який ресурс вони задіювали для того, аби їх проводити?
Ну, наразі ворог діє переважно малими групами, інколи за підтримки важкої броньованої техніки, але ці штурми ніяких успіхів росіянам не дають. Всі їхні спроби прорватися у місті через річку Вовча є безуспішними. Ну і штурмові дії поки що є в районі Вовчанська, але кількістю щодо живої сили, щодо техніки, противник потенційно готовий вдатися до штурмів будь-де. Тому, по-перше, розслаблятися і зосереджувати свої сили тільки в Вовчанську не можна. Ну, по-друге, ми працюємо на випередження. Як я вже казав, завдаємо превентивних ударів по місцям, в тому числі превентивних ударів по місцях зосередження особового складу, техніки, місцям зберігання боєкомплектів. Так що, ким атакують вони, ну, це різні підрозділи бувають. Я маю на увазі, що останнім часом фікс... зафіксовано поява на позиціях у них малопідготовлених, в тому числі малопідготовлених військовослужбовців, нещодавно мобілізованих, ну або також є випадки, коли залучаються строкові.
От, власне, про противника хотіла вас запитати, оскільки ваші сусіди, бригада ен ге у «Хартія» десятого вересня оприлюднила на своїх соцмережах відео полонених російських, які кажуть особисто, що вони буквально місяць тому підписали контракти. І дійсно цікаво, наскільки ця тенденція є поширена. Також чи зустрічаєте такі випадки на вашому напрямку поблизу Вовчанська?
Ну, за останній час е, таких випадків, ну, маю на увазі, е, коли брали в полон у бригади ГАРТ, зафіксовано не було, але ті випадки, які були раніше, то так, таке було. Вони також кажуть, да, що місяць тому мобілізувався, підписав контракт, обіцяли великі гроші, гроші від того не виплатили, кинули як м'ясо, там, щоб за нами пішли штурмовики, але тільки ми зайшли, по нас, нас накрила ваша, ну, українська артилерія, всі розбіглися, всіх кинули, і ось я воєннопленний.
Тобто і підготовки в них практично також не було, так, за їхніми словами?
На таке. Ну, я, я, ну, підготовка була, там місяць десь під Москвою, під Москвою той військовослужбовець сказав, що навчався, але ну, не можна казати, що там тільки не підготовлені, да? Там є і професійні військовослужбовці, досвідчені, ну, інакше, інакше б вони на напрямку стільки б в Вовчанську не сиділи. Да? Ну, але до того, я до того, що там є як професійні, якісні військові противники, так і такі, яких, ну, використовують як м'ясне, для м'ясних штурмів.
От ще скажіть, інформація від Генштабу, вони повідомляють про те, що два удари п'ятьма кабами завдали російські військові. Це більше чи менше порівняно з минулими тижнями? Як можна оцінити використання авіації зараз на вашому напрямку?
Ну, каби прилітають трохи в меншій кількості, ніж раніше, але все-таки регулярно. І в самому Вовчанську, і вглиб території України. Ну, по тому ж Харкові, ви знаєте, що регулярно, постійно чи не щодня каби влучають, тому працює, працює авіація їхня.
Це більші каби?
Проблеми для цивільних, особливо для цивільних, цивільних багато страждають.
Це каби, це каби калібром двісті п'ятдесят п'ятсот чи може йдеться про більші, півтори тисячі, навіть три?
Це не калібр, це маса. Різні є, різні. двісті п'ятдесят і п'ятсот є, да.
Ну і, власне, враховуючи цю ситуацію, як завжди, повертаємося до важливої теми – це потреби загону бійців, які перебувають на позиціях в зоні відповідальності бригади. Чи можете розповісти, які найбільші потреби, чи є актуальні збори, які можуть допомогти бійцям?
Ну, потреби це, як і раніше, це дрони і засоби радіоелектронної боротьби, ну, але з огляду на те, що наближається осінньо-зимовий період, це, ну, наприклад, зимові гуми для автівок, а також маскувальні сітки, але вже не зелених кольорів, а таких жовтуватих та білих. Ну, а взагалі ми вдячні будь-якій підтримці, навіть дитячим листівкам з побажаннями найскорішої перемоги. Це теж дуже надихає, важливо, повірте. Ну і хто хоче нам допомогти, у бригади ГАРТ є сторінки в семи соціальних мережах. Пишіть, наприклад, у Facebook, через них нам можна зв'язатися. Ми будемо вам дуже вдячні за будь-яку підтримку, допомогу.
І скажіть в кількох словах, якщо людина хоче доєднатися саме до підрозділу Держприкордонслужби на Харківському напрямку, як це можна зробити?
Це можна зробити двома шляхами. Перший шлях – це на сайті Д П С У, Держприкордонслужби, офіційної Держприкордонслужби, є рубрика, де набирають, там видно розділ, де набирають людей, де набирають військовослужбовців, да, і там вибрати в анкеті треба вибрати перший прикордонний загін. Або другий варіант – це е, у нас на Фейсбуці, е, зокрема, ми регулярно е, вішаємо, ну, оголошення, які професії нам потрібні. Насправді професій військових і цивільних потрібно багато. І там є номер телефону нашого мобілізаційного відділу, мобільний номер, на нього можна дзвонити, писати в WhatsApp, і вам відповідуть. І будемо вдячні, якщо ви приєднаєтеся до нас і докладете зусиль для того, щоб свою частку, свою лепту внести, щоб перемогти ворога.
Так, пане Олександре, і ми вам дуже вдячні за те, що приєднались до нашого ефіру і розповіли про те, яка зараз ситуація в зоні відповідальності бригади «Гарт». Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії з засобами масової інформації бригади «Гарт» Держприкордонслужби України, був з нами на прямому зв'язку.